Василь Самойлов, кримський активіст та військовослужбовець Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Вітаю. Окреме вітання пану Владиславу, моєму земляку, Сакі, це українське.
Пане Василю, давайте поговоримо про деокупацію і, звісно, про різні стратегії звільнення Криму. Ми про це можемо говорити багато, але зрозуміло, що як тільки ми вийдемо на адмін, на адміністративну межу з Кримом, далі постає серйозне питання. Росія перетворила вже за цей час Крим на такий собі авіаносець, так би мовити, на повністю мілітаризовану зону.
Дійсно, питання деокупації Криму – це дуже таке обширне питання. І як вже було сказано до мене, що операція по безпосередній деокупації Криму має початись тільки з повністю підриву Керченського мосту, тому що поки існує міст, Крим може спокійно забезпечуватись всім необхідним для росіян, але як тільки цього ланцюга буде перебито, фактично вся, все угрупування російських військ на півострові опиняється в пастці, і там вже все буде, звісно, залежати від планування, а взагалі різних варіантів розвитку подій дуже багато, і найголовніше – це робити все правильно та пам'ятати про те, що перемога вона буде в будь-якому разі, але вона не дасться так просто, як іноді бувають, кажуть деякі політики. Задля перемоги потрібно всім нам дуже багато працювати, і деокупація Криму – це питання.
Деокупація Криму, звільнення території є ще і звільнення наших людей, які там зараз є. І от це ж ми розуміємо, що Крим перебуває в окупації найдовше. І за цей час там виросло ціле покоління, люди, які сьогодні їх Росія, до речі, призиває в армію воювати проти України. Це наші українські діти, які ще дев'ять років тому нормально вчилися в українських школах, але їх переробили. Все, зазомбували. Що далі робити з ними, з їхніми батьками? Чи є такий шанс на, на повернення?
Звісно, шанс на повернення є, і для цього треба вже зараз вибудовувати чітку стратегію по деокупації та, що найголовніше, реінтеграції окупованих територій, по включенню Криму в порядок денний України. І стосовно того, що, на жаль, окупанти ведуть зараз і в Криму, і в інших окупованих територіях дуже сильну пропаганду, яка спрямована в першу чергу на дітей, це, ну, це дійсно катастрофа, тому що, на жаль, вже там в школу в початкові класи почали ходити, ходити діти, які жодного разу в житті не чули української мови, але ситуація, ну, не така прям плачевна, як може здаватися на перший погляд, тому що дуже багато в Криму є людей з проукраїнською позицією. Я особисто знаю дуже багато родин, де, незважаючи на всю ту пропаганду, яка відбувається навколо, батьки дітей вчать українській мові, розповідають всім про історію України та формують дітей нормальну громадянську.
А як вони, а як вони це роблять? Вони не бояться, що їх можуть заарештувати, звинуватити в да будь-в чому?
Ну, звісно, бояться, тому що в Криму кожна людина, яка має якісь проукраїнські погляди, вона, ну, знаходиться в зоні ризику. І навіть не тільки люди з проукраїнськими поглядами, зараз, враховуючи те, наскільки посилилися репресії в Криму, кожен навіть проросійськими поглядами, але хто колись там переходив дорогу комусь з російських поліцейських чи спецслужбовців, також ризикує тим, що просто до нього додому прийдуть і звинуватять його в тому, що він агент ес бе.
Знаємо про те, що Росія за цей час, за дев'ять років окупації Криму, навезла туди, туди купу свого російського населення. І ці люди позаймали квартири українців, які вимушені були поїхати, захопила багато приміщень, захопила багато підприємств, до речі. І от ці, так би мовити, нові кримчани, так би мовити, російські кримчани, вони вже збираються їхати, чи вони на щось там розраховують собі?
Ну, тут все в залежності від ситуації. Є такі понаїхавші росіяни, які вже покинули територію Криму, які, по суті, були гораздо, ну, розумніше своїх співвітчизників. Тобто вони поїхали після першої бавовни, яка відбулася спочатку в Новофедорівці, потім Гвардейське, Джанкой, Кримський міст.
Угу.
Тобто ті, ті з росіян, які вміють думати, вони розуміють, що деокупація Криму – це питання часу, і найрозумніші з них вже територію півострову покинули. Є прям такі сто відсотків прям упороті, які вірять в те, що там е, спеціальна воєнна операція завершиться перемогою, що вони там скоро захоплять Україну і там тощо. Тобто все в залежності від ситуації і від конкретної історії, конкретного понаїхання.
Ну добре, можна розповідати багато пропаганди, але коли їхнє місцеве населення бачить, як риють окопи на пляжах, ну, напевно, вони теж мають задатися питанням. Ну, тобто, як вони збираються захоплювати всю Україну, якщо чомусь вони риють окопи на пляжах? Вже зрозуміло, до речі, що будувати якісь фортифікаційні споруди на пляжах і просто риючи окопи, це тупо, прилив, він все змиє. Так от, вони це бачать і вони думають, чи не виникає у них питання дисонансу такого собі когнітивного, що так ми збираємося оборонятися, так ми захоплюємо чи нас захоплюють?
Ну, те, як у них уникав такий дисонанс, було насправді дуже цікаво спостерігати в їхніх сепарських чатах. Це коли війна повномасштабна тільки почалася, коли вони там кричали і щиро вірили в те, що вони там за пару тижнів захоплять Україну, і з телевізора ж їм казали, що все йде за планом. Але коли вони бачили те, що місяць за місяцем лінія фронту суттєво не змінюється, а труни з мертвими окупантами їдуть просто нескінченним потоком, у них стали, ну, виникати в голові запитання, що, скоріш за все, все геть не за планом йде. Вони стали шукати альтернативні джерела інформації і стали дізнаватися про, ну, реальну ситуацію на фронті та реальні втрати росіян і їхнього оптимізму, який був на початку так званої спеціальної операції, зараз вже немає. І все більше стає росіян в Криму, які починають подумувати над тим, як і коли, і саме головніше, куди вони будуть.
Пане Василю, ми дуже дякуємо вам за інформацію. Ну і, звісно, дякуємо за те, що ви робите для нас, для всіх, для України. Василь Самойлов, кримський активіст та військовослужбовець Збройних сил України.